Так, давай, давай, давай. Раз. Да! Чо? Як воно не випало? Ви знущаєтесь? Дайте мені мій м'яч. Він що, застряг? Та дайте мені мій м'яч, знову треба ламати. Знаю, що. Знаю, мабуть, на вулицю треба. Так, і мені. А, до речі, всім привіт, друзі! З вами я, MrFlezziYT. Я тут купив баскетбольне кольце і зрозумів, що вдома. Ой, я вже майже цілий день граю. Ладно, я поки посплю. Не знаю, що случиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поки я сплю, і я посплю. А! Я зрозумів, мені треба грати в баскетбол. Ладно, друзі, напишіть в коментарі, куди мені краще повісити баскетбольне кільце і прямо в дощ. Ну, ви знущаєтесь, прямо в дощ мені треба грати. Ладно, я ж за ці лавочки скидався, типу, вона потрібна буде мене. Я посплю. І ще раз. Не пройшло на секунду, як я втретє вже посплю. Ладно, посижу тут на лавочці. Скучно. Блін, вже дупця болить. А, все, пройшло. Давайте кудись ось сюди, головне в вікно не попасти. Так, поставимо м'ячик поки сюди. Інший давайте. Леброн Джеймс, Леброн Джеймс! Та почему? Ну, давайте. І ще раз. Та ви знущаєтесь, прямо в вікно собі закинув. О, підібрав. І поставив. Та блін, вікно закрить. Я буду спати в ковдрі. Ех. Та ви знову на вікно закинув. Ладно, зрозумів, що ми. О, знаю! Треба жителя позвати. Житель! Я прийшов. Ладно, не позовемо жителя. Кого ще ми можемо позвати? Точно іншого жителя. Так. Житель, відкривай. Житель, відкривай. Нема жителя. Що ж мені робить? Житель, відкривай. Житель, ну відкривай. Ну житель.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Житель, відкривай.
Ой, що там Flezzi робить?
Я тут. О, житель! Житель, відкривай! Фух, я не спалив. Житель!
Ой, що ж мені? Він ще з м'ячем стоїть, мені зараз буде погано.
Житель, ну відкривай! Мені страшно. Що ж я такого не робив, що він з м'ячем стоїть, він що ударить? Ну, житель!
Що ж мені робити? Ладно, найкращий варіант — це звалити.
Валимо, валимо, швидше, швидше, швидше.
Та блін. Ну, житель, відкривай! Та він мені що, не відкриє двері? Ладно, друзі, не знаю, що з ним. Сам буду грати. Куди я м'яч закинув? Ай, я його навіть не закинув. Та чо я не можу закинути акуратно? Ідеально. Давайте отак тут. Ну, отак. Отак, може, заб'ю. Та ні, я реально, коротше, друзі, я не знаю, що мені робити. Жителя нема. А, так він мені ще смарагди повинен бути. О, житель, іди сюди.
Валимо, валимо, валимо.
Житель! Flezzi! Валимо, валимо. Ну, житель! Та валимо. Швидше, швидше, швидше. Та житель, давай пограємо. То житель. Там. Прекрасно. Дивіться, дивіться. Ай-яй-яй! Ну, блін. Прям собі по нозі дав. Ай, тебе болить. Ай, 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 ай. Ай, як це. Як погано. Ай. Акуратно, ідемо, ідемо, ідемо. Ай! Ай, ай. Акуратно, акуратно, акуратно. Нічого, той житель не відкривай, ненавиджу жителя. Акуратно, акуратно. Надіюсь, його тут
Нема. Блін, головне, щоб Flezzi не було.
Ви мені обіцяєте,
що тут Flezzi нема, точно. Так, поки Flezzi нема, я піду додому.
Угу.
Акуратно, Flezzi тут нема.
Блін, житель.
Треба штори повісити.
Ай, як нога болить, не можу. Навіщо? Ай, ай. Акуратно. Стрибаємо на одній нозі. Це найкращий спосіб. Ще з пакетом цим. Так, акуратно. На одній нозі. Стрибаємо. Пішли до жителя. Так, почекай. А що житель поставив? Бабочка, не мішай. Ну, штори поставив, молодець.
Житель, відкривай. Житель, відкривай. Житель, відкривай. Он бачу, він нову двері собі поставив. Ну, житель, відкривай.
Бо мене тут нема, нікого тут нема.
Ну, житель, відкривай. Я зараз сам відкрию.
Нікого тут нема, я собачка.
Ну, житель, відкривай. Якщо не хочеш, я сам відкриваю. Житель!
Ой, вибору нема, валю.
Житель, ти куди? Житель, а ти куди звалив? <gasps> Як ти звалив? Я тобі зараз доганю. Ой. Ну, житель, що тобі треба? Відвали. Житель, що з тобою?
Ти злодій.
Звідки ти це взяв?
Та я бачив, як ти з м'ячем ламався в мою двері.
А, ти про то?
Ну так, а що? Обіцяєш, що чіпати не буду?
Ну, не буду і навіщо?
Обіцяєш?
Та обіцяю, я обіцяю.
Точно?
Та точно 100%. Ну, тримай.
Не хочу. В тебе м'яч. Ну і що, що в мене м'яч в інвентарі? У мене і так нога від тебе болить.
Ой, ой, вибач, не від тебе, від того, що я м'ячем собі по нозі дав.
А, ну, вибач.
Ладно, тримай.
Обіцяєш, не будеш бити? Та
Та мені не треба навіть. Ну, добре. Пам'ятаєш, 16.
Так. О, імба, в мене один залишиться.
Все, пока. Ну, житель!
Не чіпай, злодій!
Валимо, валимо,
Валимо.
Ай. І що зараз було це? Ну, добре, я поки пострибав. А з вами я був містер Flezzi, всім па-па.